Ой, морозе, морозенько, ой, де ти, славний козаче, за тобою, Морозенко, вся Вкраїна плаче, за тобою, Морозенко, вся Вкраїна плаче. Ой, не так, як Україна, як рідна мати, заплакала морозиха, стоя біля хати, заплакала морозиха, стоя біля хати. Ой, не плач же, морозиха, не плач і не журися, піди з нами козаками, мед вина напийся, ходи з нами козаками, мед вина напийся. Чомусь мені, козаченьки, мед вино не п'ється, десь то син мій Морозенко з татарами б'ється, десь то син мій Морозенко з татарами б'ється. І за гори, і за кручі горде військо виступає, попереду Морозенко з сивим конем грає, попереду Морозенко з сивим конем грає. Бились зранку козаченьки до ночі глухої, козаків лягло чимало, а татару троє, козаків лягло чимало, а татару троє. Не один козак не здався живим у неволю, полягли всі, не вернуться не один додому, полягли всі, не вернуться не один додому. Не вернувся і Морозенко, голова завзяти. Замучили молодого вороги прокляті. Вони ж його і не стріляли, і на чверті не рубали, тільки з його молодого живцем серце взяли. Поставили його на Савур-могилу. Дивись тепер, Морозенко, на свою країну, дивись тепер, Морозенко, на свою країну.